Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От, і це є. Дивіться, сьогодні подивимося таке відео. Ви бачите цей тракторець? Кентавр тридцять п'ятка.
Як тобі таке, Ілоне?
Ви собі уявляєте?
Ні.
тридцять п'ять кінських сил, кентавр. Такого ще не було, реально, хлопці. Я вперше теж бачу цю модель. От, раніше такої не було, це новинка. Тому я оце ж побачив відео на каналі, оце ж Мінітрактор Укр. Тобіш, до речі, зняв відос, дивіться. Зараз тако гляну, я дивлюсь тут пару минут, він, коротше, коротенький. Це знімав для вас відео попереднє і про кентавра сороковку. Хто, до речі, не бачив, там пан Дмитро, магазин Агрошоп, знімав огляд сороківки, кентавр. От. В новому дизайні, і там деякі нюанси, ну, дещо змінили. Ось, хто не бачив, переходьте, дивіться. Ну, от, сьогодні глянемо коротеньке таке відео про цей тракторець. Прикольно, дивіться, кентавр тридцять п'ятка. Цікаво, зараз глянемо, що, що, за, що це за звірок. Ха-ха.
Друзі, ви такого ще точно не бачили. Дивіться, яка красота. Кентавр з трьохточкою, тридцять п'яточка, триста п'ятдесят В Р.
Не ведіться.
триста п'ятдесят В Р.
То іде в нас типу як двісті сорок четвертий був з трьохточкою, тільки
Прикольно.
Боже, яке ж воно кончене.
вже на тридцять п'ять коників.
Який двісті сорок четвертий? Був двісті сороковий. Кентавр, каже, двісті сорок четвертий. Був кентавр двісті сорок В Р. А це триста п'ятдесятий В Р. Каже, двісті сорок четвертий. Він не був повноприводним, та й був двісті сороковий. Що ти розказуєш, тобі ж? Ах.
Я тільки що їм проїхав вже трошки. Чесно, мені, <clears throat> мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось, як ходить коробка, що вона дуже м'ягенька така, хороша.
Крила як в скаута, дивлюсь. Це закруглені стопиці геть як в скаута.
От, дуже сподобалось, що нарешті впердолили сюди трошки мощніший мотор, бо така коробка вже вивезе і тридцять п'ять сил, і двадцять чотири, то не мотоблочна,
Звідки в біса вони беруть цю маячню?
то не порнографія
Ти точно впевнений, що вивезе тридцять п'ять кінських сил?
Ні.
Каже, двадцять чотири вивозить, зможе витримає, да, і тридцять п'ять. Ні, ну може і витримає тридцять п'ять сили, я не знаю, як ця коробка себе показує, бо я не працював на ньому, чесно, з такою коробкою не мав справ, то я вам чесно нічого сказати не можу, як вона виходить і взагалі чи вона е, витримає нагрузки тридцяти п'яти сильного двигуна. Ну це таке, не знаю.
Ладно, давайте далі дивитись.
нас. О, то дуже е, ще плюс. Е, ще плюс в тому, що робоче місце зробили значно більше. Тут сидіти взагалі удобно, навіть з моїм зростом.
Ну да, бо кулісу на бік вивели і...
От. І ще, що дуже хорошо, що е, в отличие від інших таких тракторів, він став вищий за рахунок того, що
Каже, став вище за рахунок чого? Що колеса, типу, більші стали, да? Поставили.
бачите, переднє колесо. Переднє колесо в нас поставили вже вроді не чотирнадцятий радіус маленький.
А, ну да. Яке? А який шістнадцятий?
А я навіть не знаю, який він. А, шістнадцятка.
Боже, який він експертний, так класно.
Як в повноцінному тракторі.
О.
шістнадцятка передній і двадцятка задній на дев'ять і п'ять.
Я даже дивіться, хлопці, ну я якось по візуально побачив, що шістнадцять. От, а він каже, який це, який це не чотирнадцять, навірно, це більше якийсь. Ну так шістнадцять, я йому зразу сказав, що як він не спів даже подивитися там. От. Ну, ззаді дивіться, теж, да, вже колеса такі більш масивні, більш потужніші, такі, більш висока і ширша резина йде.
То він за рахунок того йде високий, е, вага трохи більша.
Угу.
О, де взагалі зроблено досить файно. Тут і платформа, такого воно вже все не, не теребить, не, не болтається.
Это бред.
Але все одно можна було якось там крепше зробити, я думаю.
І лишаються всі плюси мототрактора, регулюється колія ззаду, спереду. О, трьохточечка у нас, звісно, йде.
Та й підлогу тут.
Вал відбору потужності на одну швидкість іде, на п'ятсот сорок.
Трьохточечка.
Ну, а так, в принципі, по датчиках лишилось те саме. І зробили такий новий дизайн капоту.
Ну, дизайн прикольний.
Що вже йде, оптика йде линзована отут внизу.
Угу. Ну да, лінзи.
Тут світодіоди в нас. Тобто, якщо ви завтикаєте акумулятор, виключите масу, то він не сяде.
Блін, ну морда тоже зачет, прикольно.
Генератор, звісно. І окремий насос на гідравліку, як було і в тих, тих моделях.
Угу.
Він як в шифінгу стоїть на коробці. Коробка хороша, коробка міцна. А, ще подивлюсь задній мост, я ще не бачу. Задній мост лишився такий самий, як двісті сороковому.
Зараз в коментах буде загорятися та вибухати пукан.
Як двісті сорок каже. Ну да, трохи малувати, да? Подивіться на ці чулки, якісь вони маленькі. Блін, даже тормозні барабани якісь маленькі. Мені здається, що на моєму мототракторі е, чулки, ну, довші це понятно, тут е, ці короткі чулки стоять. У мене чулки довші, ну вони якісь грубші, реально. Самі чулки, самі тормозні барабани, подивіться, якісь тут маленькі, у мене більші теж. І тут я не знаю, наскільки тут е, полуось іде. п'ятдесят, щось мені здається менше, щось воно якесь тонше, мабуть, на сорок п'ять.
Капець, в мене на мототракторі йде полуось на п'ятдесят. Тормозний барабан, здається, більший і цей. Ну, я сюди ось фотку добавлю. От, вставочку зроблю ось. Ось ви зараз на фотці бачите. От. І зможете порівняти візуально для себе. Ну, мені здається, що тут йде чулки якісь менші. Ну окей, давайте далі тоді погнали.
Ну, в принципі, його вистачає повністю.
Е, Друзі, мене бомбануло, мене бомбить, мене зараз просто бомбить.
То, я повторюю, вже не мототрактор.
Слухай, Тобіш, ти так кажеш, його вистачає повністю. Ти його провіряв в роботі, ти там на ньому отпахав там п'ятдесят мотогодин там, на оранці, там, на фрезуванні, на цьому всьому, на культивації там. Да? Розказуєш, так він відпрацьовує нормально все, каже, все нормально.
Боже, яке ж воно кончене.
Ой, це як мені це прикалується, чуєш, нова модель, головне, появилась, вийшла тільки, да, на ринок. тридцять п'ятка Кентавр. І він каже, нормально ходить. Не, ну коробка може, да, може тут коробка як на двадцять четверки, як на том стоїть. І, ну, і на інших тракторах, на скаутах, на зубрах така коробка похожа, в принципі. Може, да, може вона і ходить, но як насчет е, двигуна на тридцять п'ять, чи коробка справиться. І тут колеса вже більші, і вище, і ширша резина, то я думаю, це теж додаткова нагрузка на, на коробку буде. Ну, не знаю, можливо, і справиться, хто його знає. А він так розказує, як будто він на ньому відпрацював і вже так виводи такі робить, що прям капець, що хлопці справляються, все нормально. То вам не мототрактор,
Не, ну ты индеец, я балдю бам бам.
чуєш, порівняв карандаш з пальцем, да? Ха, каже, то вам не мототрактор. То це понятне діло, що не мототрактор. Це якби ми бачимо і так без тебе, бо коробка тут вже міні-тракторна, дійсно, е, типу шифенговської тут стоїть. От. Типу а-ля Шифенг. От. Шифенговська, да, вона надійна коробка. Ну, більш-менш, скажімо так, відносно. Хоча я бачу, хлопці теж там на двісті сорокових, там сорок четвертих, е, через деякий час е, подшипники в коробці всі міняють, бо вони, короче, ці китайські подшипники галімі, короче, надо їх викидувати і ставити якісь нормальні. Чешські там чи якісь, ну, хорошої якоїсь фірми, короче. Більш надійніші. От, то ті виходять довше. От. Ну, ця коробка, не знаю, якби, може, з часом хтось купить, та десь будемо бачити. Хтось може буде розказувати, як там що. От, по поводу цієї коробки, як вона з цим двигуном буде, з цією тридцять п'яткою, чи воно буде нормально все, чи ні. От, це ми побачимо, коротше.
Тому, друзі, звертайтеся, дуже непогана моделька, дуже непогана ціна на нього. За такі гроші нічого з трьохточкою ви не знайдете точно.
Ну да, моделька непогана.
Окрім шифінгу до тридцять п'ятки взагалі немає їх, і вони були значно дорожчі.
Прикольна така.
А це в дійсності хороший такий добротний тракторець Кентавр.
Так, друзі, ось таке відео. Зразу зняв для вас такий огляд теж. Поки побачив, вийшов новий тракторець, я такого ще не бачив. Дивіться, кентавр триста п'ятдесят В Р. Ну, чи Б П, коротше. Ну, то таке, неважно.
Е, що?
Факт в тому, що, ох, нічого собі, я щось і не цей зразу не глянув. Тут і повітряно-масляний фільтр стоїть е, з циклоном, подивіться. Ха! Як на цих уже на сороковках, на двадцять четверках, да? Прикол, по хлопці. Це прикольно. З циклоном такий повітряно-масляний фільтр стоїть. Да, цікаво, цікаво. Ну, така непогана моделька. Ну і морда прикольно зробили, лінзована, така дійсно агресивна теж. Ну, коротше, кентаври молодці, дивлюсь, компанія серйозно розвивається, коротше, хлопці. Мені подобається дійсно. Ставлю лайк. Ну що ж, друзі, таке відео будемо закінчувати. Такий тракторець цікавий. Може, ще хто буде знімати більш детальний огляд, такий розкаже, то вже. Да, вживу побачить його дійсно самому, там сісти, подивитися, проїхатися на ньому, було б, звісно, цікавіше і прикольніше
Ні.
поснімати вживу, але таке діло, я не знаю. Ну, я в нас в Новограді Волинському не бачив на цьому. Ну, вже не Новоград Волинський, вже Звягель по-новому, коротше.
Е, що?
От, то, коротше, на площадках я такого не бачив. От, до речі, кентавр е, сто шістдесят Б Н, оцей новий, то є на площадці, а цього я ще не бачив. Може, десь попадеться, не знаю, я побачив, може завезуть в магазин, коротше, то я, як тільки побачу на площадці тракторець, обов'язково зайду, хлопці, ну, постараюсь зняти, да й посидіти на ньому хоча б, подивитися, який він, що він себе представляє. Коротше, добре, хлопці, на цьому все. До зустрічі в нових відео. Всім пока. А, ні, чекайте, хлопці. <laughs> Дружина тут прийшла вже, коротше, зве мене, каже, давай вже їсти, каже, ти задовбав, не їси вже три дні, каже, з цими відосами, тільки знімаєш одне за одним, каже, коли ти вже будеш їсти нормально і, і з дітьми, і з сім'єю час проводить. Ну це таке, хлопці, це такі, як кажуть, нелегкі будні е, блогера, тому дивіться, це дуже тяжко. Тому я думаю, я заслуговую на лайк, хлопці, і на підписку. От. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ось кнопочка. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі пишіть свої. По поводу цього тракторця, як що ви думаєте, напишіть. Чи ця коробка витримає тридцять п'ятку, чи ні. Бо коробка якби розчитана на двадцять четверку. От. Чи на двадцять, там на двадцять дві, на двадцять чотири лошадиних сили, а тут а, більше вже тридцять п'ятка.
Ну, може тут пише тридцять п'ятка, може тут не чиста тридцять п'ятка, може там менше коней, але пишуть типа тридцять п'ять, якоби.
Що я вам хочу сказати з приводу цього? Не робіть так.
Ну, то таке, хлопці. Ось. Ну що ж, а на цьому поки що все. На цей раз вже точно все. <laughs> Поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!